Застрелили кременчуківця, готували вбивство поліцейського з Дніпропетровщини та депутата Полтавської обласної ради. Обвинувальний акт стосовно ще одного учасника озброєної банди на чолі з кримінальним авторитетом, що діяла у Кременчуці, направили до суду. Чоловік перебував у розшуку. Наприкінці серпня правоохоронці здійснили його екстрадицію з Німеччини. Наразі він перебуває під вартою, розповіла речниця обласної прокуратури Людмила Іващук.
Чоловіку інкримінують бандитизм, пособництво в умисному вбивстві, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Це стаття двісті п'ятдесят сьома, частина п'ята статті двадцять сьомої, пункт дванадцятий, частина друга статті сто п'ятнадцятої, частина друга статті двадцять восьмої, частина перша статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Нагадаю, обвинувальний акт стосовно семи учасників банди направили до суду влітку дві тисячі двадцять четвертого року.